Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 22 жовтня – страшний вівторок для окупантів. Як передають партизани, на борту російського повітряного судна, в якому вийшов з ладу двигун, перебувало 29 осіб та 5 членів екіпажу. ЗАГИНУЛИ усі. Отож, підмосковного міста Серпухова аварійно приземлився легкий багатоцільовий двомоторний літак Л-410 з парашутистами на борту. Тренували псковських десантників. Літак, який перевозив парашутистів, через несправність правого двигуна здійснив жорстку посадку у полі поряд з аеродромом, сказав співрозмовник агентства. Пізніше у прес-службі підмосковного главку МНС повідомили про відсутність загиблих, проте очевидці підтверджують інше. Крім того, місце оточили військові. А на місце інциденту вирушила колона швидких та пожежників. Згодом підтвердили, усі ЗАГИНУЛИ. Нагадаємо, на Росії далі горять заводи, військові бази, електростанції, військкомати. Низку надзвичайних подій доповнило падіння військово-транспортного літака Іл-76, який здійснив негативний вплив зліт під Рязанню за поточний тиждень. Це у третє падіння російських військових авіасуден. У російському Міноборони повідомили, що військово-транспортний літак Іл-76 здійснив жорстку посадку у Рязанській області через несправність двигуна. Наразі відомо про 4 загиблих і 5 поранених внаслідок інциденту. Літак прямував з Оренбурга до Білгорода. У Рязані планувалося його дозаправлення. 21 жовтня в Якутії розбився Ан-30. Напередодні у тому самому регіоні безслідно зник Ан-2. Підкреслимо, через введення проти РФ санкцій за її війну в Україні країна більше не отримає імпортних складників для своїх літаків. Літати скоро буде ні на чому. Крім того, британська розвідка у свій час зазначила, що російські військові випадково збили один зі своїх літаків у небі України. У той же час в українському плані перемоги йдеться про продовження операції Сил оборони на території Росії. Це свідчить, що параметри української перемоги здійснюються, адже раніше постійно повторювалося вихід Збройних сил України на кордони 1991 року без заходу на територію РФ. Про це нагадав естонський політолог Петер Тайма. Прямо мантра була весь цей час про те, що ми доходимо тільки до кордону, виганяємо російських окупантів зі своєї території, ніяких окупацій російської території, ніякого доходу до Москви, ніякого зовнішнього управління. У цьому пункті, здається, проходять маленькі зміни, що все-таки у плані забезпечення безпечного майбутнього цієї планети. У мене таке почуття, що і пан Зеленський вважає, і, на мою думку, погодяться з ним і багато союзників, що треба буде все-таки, як каже один російський опозиціонер, на Абрамсі під'їжджати на Красну площу. Все-таки, напевно, справи вже такі погані, що в якийсь момент після оглушливої перемоги над Росією треба вводити зовнішнє управління, коментує політолог. На його думку, актуалізація цього питання сприяла операція Сил оборони України в Курській області.
У мене таке відчуття, що тепер у цій полеміці або, скажімо так, у ракурсі або перспективі того, що ми будемо в майбутньому робити, усі союзники трохи відбулися такі маленькі зміни, зазначив Петер Тайм. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.